Час дуже швидко летить. Якщо глянути на наші дні, то ми можемо помітити, як швидко час біжить. Недавно була п'ятниця, як вже знову понеділок. І я думала, що я постаріла, а виявляється, що ні, що це у всіх так реально час летить. І наше все життя, воно пролітає просто по щелчку пальця. І ви знаєте, що час він скорочується. Ісус Христос гряде, і все, що Ісус Христос сказав, все здійснюється. І навіть в Слові Божому описується, що в останні часи дні будуть ставати коротшими. І це описано від Матвія, 24 глава, 22 вірш. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І цей період великої скорботи, коли дні вони вже є скороченими заради вибраних, щоб зберегти життя, незважаючи на надзвичайно складні умови, Бог скоротить тривалість певного періоду, щоб зберегти життя для своїх обраних. Поки ми ще маємо час, ми маємо каятись, перебувати у Слові Божому, виконувати волю Отця нашого Небесного, проповідувати Євангеліє. Амінь.